Тарас Григорович Шевченко. Княжна. Уривок. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка в Дніпрах воду позичає, як широка соколина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, розпустила верба зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, друже мій єдиний. І хто знає, що діється у нас в Україні, а я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.